Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні я вам покажу, як я готую голінь індика під журавлину апельсиновим соусом. Для цього я її мию, гарно вимочую паперовим рушничком, піддираю шкірку і роблю отвори ножем. Далі роблю сіль, беру, суміш трав, базилік, сухий часник, кетчуп, олію. Це все змішую і цією сумішю я буду натирати нашу голінь індичачу. Гарно натираю з усіх боків рукою, потім натягую шкірку, в шкірки роблю отвори і цією самою сумішю промазую ще й шкірку. Тепер підготую два метри пергамента, який буду намочувати в салатнику і окутувати нашу гомілку. Намочую, гарно викручую і буду розправляти на столі для вмотування. Далі беру один великий апельсин і нарізаю широкими кільцями, по пів, десь півтора сантиметри, і його викладаю. Це буде подушка для нашого м'яса. Кладу і тепер буду його гарно замотувати в пергамент, так, щоб пергамент не порвався, і гарно замотаю, щоб не було ніяких отворів. І ставимо в духовку на дві години. Духовка прогріта до двохсот градусів. І займемося соусом. Нам потрібно буде пів лимона і цілий апельсин. З його потрібно буде взяти сік із лимона, і з апельсина. Коли сік видушили, через ситечко переціжуємо його в кастрюльку, додаємо туди триста грамів журавлини, сімдесят п'ять грамів цукру, одна четверта чайної ложки перцю та віскі п'ятдесят грамів. Доводимо до кипіння і на маленькому вогні кип'ятимо десять хвилин, потім перетираємо через сито. Поки це робили, у нас вже пройшло дві години і ми виймаємо наше м'ясо. Відрізаємо акуратно ножницями верхушку, бо там вона гаряча, і ставимо ще на двадцять хвилин, щоб підпікся верх. Ви подивіться, яка краса у нас вийшла, запашний, а соус дуже смачний до м'яса. Журавлиновий обов'язково спробуйте. Це така смакота. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!